Вівторок, вісімнадцяте березня, час новин на C чотири. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Дмитра Манчуленка знову звільнили з посади генерального директора Чернівецького обласного перинатального центру. тридцять три врятованих життя від початку року. Чернівецька область очолила рейтинг успішних реанімацій в Україні. Втратила доньку і взяла п'ятьох її дітей під опіку. Як родина переселенців живе у модульному містечку. Дмитра Манчуленка знову звільнили з посади генерального директора Чернівецького обласного перинатального центру. Відповідне розпорядження підписав голова Чернівецької обласної ради Олексій Бойко. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року Дмитра Манчуленка засудили до шести років позбавлення волі. За даними правоохоронців, екс-директор перинатального центру у Чернівцях в квітні дві тисячі двадцять першого намагався підкупити посадовців Чернівецької обласної ради. Чоловік за рішення про призначення його безстроково на посаду пропонував дванадцять тисяч доларів. Буковинець облаштував підпільний гральний заклад. За даними слідства, азартні ігри працювали без ліцензії два роки. Чоловік використовував власне нежитлове приміщення, де розмістив спеціальну комп'ютерну техніку з необхідним програмним забезпеченням. Заклад працював лише з перевіреними клієнтами. Крім того, обвинувачений легалізував незаконно отримані грошові кошти за надані послуги з азартних ігор. Чернівецька обласна прокуратура передала до суду стосовно буковинця обвинувальний акт. Буковинка, яку знайшли мертвою у квартирі в Дністровському районі, отруїлася чадним газом, а не грибами. сімнадцятого березня до служби порятунку надійшло повідомлення від правоохоронців про необхідність відкриття дверей квартири в місті Новодністровськ. Сім'я, яка там проживала, не виходила на зв'язок, і родичі повідомили про це поліцію. Надзвичайники, які прибули на виклик, виявили у квартирі трьох осіб. Загиблу п'ятдесятитрьохрічну жінку та її непритомних чоловіка і сина п'ятдесяти шести та чотирнадцяти років. Вони наразі перебувають під наглядом лікарів. Як зазначають у поліції, судово-медична експертиза встановила, що причиною смерті буковинки стало гостре отруєння оксидом вуглецю. тридцять три врятованих життя від початку року. Чернівецька область очолила рейтинг успішних реанімацій в Україні. Показник на Буковині становить вісімнадцять відсотків, що майже вдвічі перевищує середній по країні. Медики працюють у складних умовах, рятуючи пацієнтів навіть в екстремальних ситуаціях. Інколи боротьба за життя триває години. Які фактори впливають на успішність реанімації та з якими викликами стикаються лікарі, дізнаєтеся у сюжеті.
сорок сім хвилин. Стільки тривала найдовша успішна реанімація, яку проводили медики швидкої. Однак бувають випадки, коли медики борються за життя пацієнта значно довше, інколи понад дві години.
Ніколи не скажеш, чи це останні секунди, чи, чи не останні секунди. Ми, ми боремось до останнього. Коли припиняти реанімаційні заходи, так само є свої покази. Але поки цих показів не буде у нас, ми, ми будемо продовжувати, скільки би це не тривало. Навіть годину, вісімдесят хвилин, дев'яносто хвилин, найбіль, най, найдовше в мене було це дев'яносто одна — дев'яносто дві хвилини реанімаційні заходи.
Найбільше випадків, що потребують реанімації, стаються у вечірній та ранковий час з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої та з четвертої до восьмої ранку. Здебільшого медики виїжджають на виклики додому, адже саме там трапляється найбільше критичних ситуацій. Запорукою порятунку життя є вчасна допомога свідків до приїзду бригади швидкої.
Якщо свідки розпочали реанімацію, бригаді е, легше, звичайно, займатися. Чому? Тому що штучний кровообіг проводиться, сердечко забезпечується киснем, як всі важливі органи системи. І зростає випадків, коли бригада приїжджає і до приїзду бригади хтось забезпечує підтримку життя людини. Це приємно, але, звичайно, цього недостатньо є. Чому? Тому що у нас наразі кожний п'ятий випадок це тільки хтось підтримує життя. Чотири з п'яти випадків ніхто нічого не робить.
Інструкцію з надання допомоги свідки отримують у диспетчера, коли викликають швидку.
Коли людина телефонує на сто три, е, диспетчер піднімає трубочку і питає, що у вас сталося. Е, Коли йде, м, потрібно супроводжувати дис-, м, виклик, диспетчер його супроводжує. Тобто такі виклики, як невідкладний стан, коли кажуть, що людина помирає там, чи людина задихається, диспетчер повністю надає, е, всі, всі необхідні вказівки, які необхідні для того, щоб супроводжувати цей виклик.
В середньому на гарячу лінію Чернівецького центру швидкої медичної допомоги надходить понад триста викликів за добу. Третина з них – критичні стани. Це серцево-судинні захворювання, нещасні випадки, Д Т П та інші невідкладні ситуації, що потребують негайної допомоги та реанімаційних заходів.
Іноді ми сумісно діємо з поліцією і з Де Ес Ен есниками, коли ми не можемо деблокувати людину з машини, нам допомагають дуже часто Де Ес Ен есники. Ці випадки є трошки важчими, тому що відтягується час надання допомоги цій людині. При Д Т П важко, напевно, найбільш важко, коли страждають діти. Тобто ти розумієш, що батьки не дотримались всіх Заходів безпеки, перебування під час транспортування дитини в машині. Дитина не перебувала в автомобільному кріслі, не була пристібнута. І ось саме під час Д Т П найважче надавати допомогу.
Щомісяця медики центру проходять тренінги з надання медичної допомоги у різних ситуаціях.
Навчально-тренувальний відділ наш оснащений найновішими, найостаннішими симуляторами для імітацій тих чи інших станів для відпрацювання. Тобто манекени можуть давати дуже ідентичні умови для відпрацювань медикам, симулювати різні ритми, стани і дає змогу відпрацювати всі оборотні причини смерті. Тому і в багатьох випадках, якщо ця, ця причина, її можна забрати, то людину вдається оживити.
Чернівецька область очолила рейтинг успішних реанімацій в Україні за статистикою МОЗу. Це передусім ефективна робота медиків Центру екстреної медичної допомоги, вважає Володимир Єлінів.
Я рахую, що в першу чергу це бажання самих людей, самих наших працівників досягнути таких, такого рівня, що, що вони проводили якісну серцево-легеневу реанімацію і рятували життя людини. По-друге, це наш навчально-тренувальний відділ, в якому ми зараз знаходимося, який, можна сказати, двадцять чотири на сім проводить для наших працівників навчання щодо якісної серцево-легеневої реанімації, як її проводити, як користуватися нашим обладнанням.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Школярі підуть на весняні канікули з двадцять четвертого березня. Однак у шести навчальних закладах міста – ліцеї номер шість та гімназіях номер один, десять, тринадцять, чотирнадцять та шістнадцять – канікули почнуться на день-два пізніше. Діти відпочиватимуть в середньому тиждень. Про це повідомили в управлінні освіти Чернівецької міської ради. Навчальні заклади області також йдуть на відпочинок із двадцять четвертого – двадцять шостого березня, а у ще двадцяти школах з тридцять першого березня. Про це повідомили на сторінці Чернівецької ОВА у Фейсбук. У Кубському ліцеї Сучавенської громади канікули розпочнуться під час Великодніх свят, зокрема з чотирнадцятого квітня. Вдова-пенсіонерка Світлана Нефьодова самотужки виховувала одинадцять дітей в Красногорівці Покровського району. Після початку повномасштабного вторгнення четверо синів пішли захищати країну. Торік жінка втратила доньку і взяла п'ятьох її дітей під опіку. Велика родина нині проживає у модульному містечку в Чернівцях. У двох кімнатах туляться діти та поранені захисники. Своєю історією багатодітна мати поділилася з журналістами Сі чотири. Світлані Нефьодовій шістдесят чотири. Чоловік помер у дві тисячі п'ятому році від онкології. Жінка самотужки виховувала дітей. Війна в її рідному місті Красногорівка була відчутна ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
одинадцятого липня У нас три дня взагалі розбивали все підряд. І у нас взагалі ми півтора кілометра, три до Старомихайлівки, а так півтора до лінії соприкосновения. О, то у нас там війна, війна ніколи не прекращалася. У нас там обстріли були постійно, і ми з внучкою і з внуком в огороді копаємося, летить, свистить, ми присіли, пролетіло, ага, ну добре, пролетіло, і далі копаємося в огороді, бо у нас там і, і хазяйство, і кози, і все було.
Весь цей час виживати у прифронтовій зоні родині допомагали волонтери. Та після повномасштабного вторгнення вибору не залишилося.
Заставили виїжджати, тому що з дітьми, в першу очередь, під приказом, що евакуація принудительна, з дітьми нельзя було оставатися. О, то ми якраз машину е, визвали, стоїть машина, а я побігла рядом, там кілька домов, е, такий маленький кіоск люди на дому держали, води в дорогу взяти, дітям пить. Побігла туди, о, ті возле машини, а я там. І як этот кіоск затрясе, все піднялося, а там рядом школа, в яку внуки ходили, і по школі. Розбили школу вщент, о, такі стовби дима. О, і ми, <laughs> я, я ще думала, пішла за водою, думаю, ну може не поїдемо, ну може останемося.
Родина переїхала до Чернівців. Тут старший син Данило вирішив йти воювати, аби не забрали молодших братів.
Вони прийшли на реєстрацію становитися тут, а їм кажуть, ого, у вас п'ятеро, должен хтось піти. Він каже, добре, я піду, тільки малих не трогайте. Ой, і що, він пішов, а через півроку малих забрали. двадцять два і двадцять три роки, а до двадцяти семи не можна ж було брати. Забрали й малих. Іван походив, походив, подивився, нікого братів немає. Каже, ну що, я теж піду, бо в нього була справка, йому не треба було йти.
Двоє з братів вже повернулися з війни, обидва з важкими пораненнями.
Дуже тяжко, тому що у них ранення не тільки от у одного ноги немає, а інший розстріляний з кулемета, а, теж тяжке поранення. У них у всіх контузія, і вони по п'ятеро днів не сплять. Ладно, пішли, та хоч би ж допомагали, а що вони так ранені і не хочуть лікувати.
Виплат никаких, да.
Виплат ніяких, ніяких. Вивели за штат і п'ятсот дві гривні е, зарплата.
Найважче для багатодітної родини – не мати власного житла.
Дочка померла, у мене під опікою п'ятеро внуків, і зараз ми в цих двох манюніх кімнатах і сини, і дітей п'ятеро, вони ще онлайн займаються. Я обращалася по поводу жилья, щоб нам дали щось розширене. Ну, безуспішно, нічого, не, ніхто не відкликається. Но хоча б у нас розрушене жилье, і я подала по розрушенню. Людям уже виплатили, а мені нічого. І я хотіла, щоб виплатили, щоб купити десь в селі, щоб можна було дітей перевезти, щоб сини там могли Свої ті всі поранення загоїть.
Олена Крічко, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C чотири. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C чотири.